Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Колись варто розпочати працювати в новому році. Хочу побажати всім, хто приходить на наш канал, дуже багато різних таких натхнень від Духа Святого, усвідомлень. Направді, щоб Слово Боже в цьому році промовляло, надихало, пояснювало певні ситуації з вашого життя, і щоб направді, ну, тримало, тримає Слово, це те, що тримає людину, як би сказати, в такій дуже добрій формі, в настрої. От такої сили Слова Божого, відчуття цієї сили в цьому році я бажаю всім слухачам нашого каналу. Сьогодні дуже гарна урочистість об'явлення Господнього, або трьох царів, чи трьох магів, чи трьох волхвів. По-різному це свято називається, але воно дуже таке гарне. Бо, як ми бачимо, народ ізраїльський, ну, він мав таку прекрасну людину, як Йоанна Хрестителя, такого справжнього хранителя традиції Старого Завіту. І, по суті, мабуть, на той час він один єдиний, який міг би сказати по-справжньому, що ось це є Месія. Ми знаємо, що це нелегко <laughs> розпізнати Месію в Ісусі Христі, але йому вдалося, тому що він є, ну, власне, цим хранителем традиції Старого Завіту. А нам потрібна зірка, нам потрібно щось інше, нам потрібно зробити трошки більше кроків. І, власне, прикладом, як це робити, є ці волхви, царі. Ми не знаємо, скільки їх було. Ну, традиція вважає, що їх було три, навіть знають їхні назви. Але <clears throat> швидше за все ці три виникає з того, що було три подарунки для Ісуса Христа. Отож, прочитаємо текст, як завжди, певні думки, якось, ну, постараємось певні акценти усвідомити собі. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейським за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, запитав у них пильно про час, коли зоря з'явилася. І відіслав їх у Вифлеєм, кажучи, йдіть та розпитайте пильно про дитя, а коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитися.
Вислухали вони царя, пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати, побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені у вісні до Ірода не повертатися, пустилися іншою дорогою у край свій. Отож, що можна сказати? <clears throat> За днів Ірода царя, перша увага. Ну, цар Ірод – це є швидше цар, який, ну, переживає за себе. Це є цар, можна сказати, що він є цар, такий цар земель, правда, цар держави, але це не є цар юдейський, цар людей. Да, цим царем буде Ісус. Ну, дійсно, хтось, хто народжується заради людей, хтось, хто буде пізніше робити все заради людей, пізніше і помре заради людей. За Ірода цього сказати не можна. І ми бачимо, що, ну, його влада – це якась така влада егоїстична, щоб вже пізніше не вертатися. Ми знаємо, що навіть ця інформація, яку Ірод отримає від волхвів, вона пізніше буде для нього нагодою для того, щоб повбивати дітей. Бо, ну, вони зрадять час, коли народився Ісус Христос, звичайно, в добрій вірі, але, ну, тим не менш, власне, ну, це було нагодою для того, щоб Ірод повбивав всіх дітей віком до 2 років в цьому регіоні. Тобто бачимо, що якщо ти щось поставиш на місце Бога, ну, то починаєш йому служити, присвячувати йому своє життя і складати жертви. Да, не завжди це жертви, ну, якби тієї людини, яка вибрала собі щось на місце Бога, тільки часом, так як у випадку Ірода, це будуть інші люди, інші навіть життя, і то немаленькій кількості. Приходять ці волхви в Єрусалим, ну, мабуть, далеко їм було йти, і це є теж, ну, підказка така для нас, що, ну, щоб зустріти Ісуса Христа, потрібно вийти з такого звичайного життя. Ми бачимо, що волхви кажуть, що, ну, зірка з'явилася, тобто час настав, час ми знаємо, що він ось тепер. Але питання, де місце? І вони це місце, власне, шукають. Ну, ця зоря ніби мала би показати їм і час, і місце, але, ну, якось, ну, цікаво, що вона їх не довела. Довела до Єрусалиму, а може бути таке, що вони самі повернулися до Єрусалиму.
зробивши помилку. Ну, в принципі, це дуже людська помилка, бо кожен з нас, мабуть, шукаючи Сина Божого на той час, ну, шукав би в Єрусалимі. Ну, бо це є місце і політичного, так, центр політичний, центр релігійний, храм там знаходиться. Ну, де ще шукати народженого Сина Божого? І от, власне, волхви роблять цю помилку. Вони йдуть туди, власне, заходять в Єрусалим. І більше того, навіть виходить так, що вони цієї зірки не бачать більше, що вона якось там не світить. Ну, в принципі, цей мотив теж є в Євангелії від Луки, коли ми розбирали за днів Божого народження, ну, маю на увазі кожний в часі літургії, там теж Лука пише: за днів кесаря Августа, тобто, ну, Рим, центр Римської імперії, імператор Риму. Да, ну, якби звідти варто почати пошук новонародженого Ісуса Христа, ну, як має бути Син Божий, то це ж має бути центр, правда, світу. Ну, але бачимо, що там не є він, він не є в Римі, він не є в Сирії, да, там, де Квіріній править, так якось це письмо святе нас так відводить від цих центрів загально прийнятих. Він не є в Єрусалимі, він не є в Назареті, бо там згадується, що Йосиф з Назарету і так далі. І в кінці кінців йдуть вони в Вифлеєм, і він не буде в Вифлеємі, він буде просто неба. Да, бо такий наш Господь хоче показати всім, <clears throat> що він народився просто неба для того, щоб ніхто не міг ніколи сказати, що о, будь ласка, Ісус в мене в хаті народився. Він народився для всіх. І тому так виходить, що, ну, коли, власне, ну, волхви роблять цю помилку подібну, вони сподіваються, що Син Божий має народитися, власне, в Єрусалимі. Да, ну і що? Приходять вони туди, ну і бачимо, що вони шукають Сина Божого для того, щоб йому вклонитися. А ну, Ірод починає шукати Ісуса Христа для того, щоб його вбити, бо відчуває загрозу для своєї політичної кар'єри. Ну, якийсь новий цар народжується, і щось з цим треба робити. Так само бачимо первосвященників і книжників, тобто людей, які знаються на традиції, знаються на тому, де має народитися Ісус, знаються на Письмі Святому, на пророцтвах. І от вони, ну, власне, теж своїм знанням починають допомагати Іродові. Ну, цікаво, чи тут не є теж такий мотив такої заздрості. Ну, якщо народиться хтось новий, якщо Старий Завіт десь, ну, як би скажемо, відійде на другий план, почнеться Новий Завіт, вони теж втратять владу. І вони, ну, вони дійсно втратять владу на початку. Йоанн появиться, пізніше Ісус, Йоанн Хреститель, Ісус. Вони всі якось будуть забирати в них авторитет релігійний, такого лідера духовного.
Да, і вони теж, ну, виходить, що мають знання, але використовують його не для того, щоб знайти маленьке дитятко і йому вклонитися, тільки, ну, щоб, власне, допомогти Іродові його знищити. Ну, не знаю, чи це був їхній задум, чи не був, але тим не менш, ну, результат, власне, такий. Да. Тобто ми бачимо, що мудреці, ну і взагалі кожна людина, так як в їхньому, як би сказати, символі, ми є запрошені до того, щоб у світі побачити знаки присутності Божої, бо це зірка, <laughs> ну, такий символічний, якби зірка знаходиться на небі, і ми знаємо, що небо це, ну, традиційно розуміється людьми як місце перебування Бога, що це небо керує світом і, власне, вдивлятися в небо, якось шукати цих знаків на небі і пізніше розуміти своє життя. Тобто, в принципі, ну, з Всесвіту починати пізнавати Бога, як це роблять і по-справжньому розумні люди, да? Ну, то це є, власне, завдання, як ми, язичники, можемо дійти до пізнання Бога. Ну, власне, побачити знаки, пізніше прийти в Єрусалим, узнати їхню інтерпретацію, так як в них вийшло, да, що їм пояснили, коли, ну, не вірніше, не коли, коли зірка загорілася, а де саме має народитися, да, тобто, ну, є пояснення цих знаків. І далі є наступний момент, вони виходять з Єрусалиму, ну, теж треба часом покинути щось, що є таким звичним нашим людською уявою про Бога, щоб вийти до справжнього Бога. От вони покидають цей Єрусалим, і знову зірка на небі. Тобто це знову такий натяк, що, ну, треба, покидаючи старе, ми можемо краще пізнавати Бога, ближче. Да? І друга справа дуже важлива, вони тішаться. Да, ця зірка для них є великою радістю. Навіщо на це Матвій звертає нашу увагу? Тому що, ну, людина, яка шукає Бога, для неї таким компасом має бути зовнішня зірка, а з другої сторони внутрішня радість. Внутрішня радість, яка дозволяє якби засмакувати Божої присутності, що от я реально рухаюся в напрямку Бога. Ну, бо якщо людина рухається в напрямку Бога і її серце стає неспокійне, переповнюється страхом, ще чимось, то щось тут не так. Ну, направді не так. Я знаю ті, хто бояться Бога. Адам, пам'ятаємо, да, коли його запитали, ну, Бог його спитав: Адаме, де ти? Бо тебе немає на твоєму місці, там, де ти повинен бути, ти десь ховаєшся. Адам ще більше ховається, ну, бо боїться вже свого імені і боїться Бога, і це найгірше. До речі, сьогоднішня Євангелія починається з того, що люди питають, де Бог, де новонароджений цар юдеїв, тобто, ну, цар людей. Власне, про це ми вже сказали.
Тобто вони виходять з Єрусалиму, часом треба вийти, власне, з чогось такого привичного, і йдуть далі, власне, вже до Вифлеєму і ще далі, так розуміємо, на пустелю, де знаходять місце, де зупиняється зоря, і там знаходять Марію, Йосифа і дитятко. Ну і складають йому дари, звичайно. Тобто є такі ці всі етапи тут представлені. Ну, потрібно мати інформацію, да, побачити знаки. Потрібно рушити зі свого дому, да, пізніше, ну, пройти ці негаразди, випробування, то зірка є, то нема і так далі. Ну і в кінці кінців, виходить, да, прийти до Бога, вклонитися йому, да, тобто відчути велич його і, ну, дати йому дари. Такий фільм, я не пам'ятаю, з якого він року, «Боже народження», так і називається. Він там розповідає історію Марії, Йосифа, показують їх як зовсім молодих людей. Правда, і паралельно історія волхвів, які там вивчають карти, дивляться на ці зірки. В кінці кінців ця зірка, ну, якось появляється, і от видно, да, що ти маєш інформацію, але чи ти підеш туди вклонитися, ну такий світ і ти, і тільки вклонитися. Да, якісь там символічні ще дари дати, і там виходить в тому фільмі, що двох таких вже дідушків, всі там років 70, да, збираються серйозно через пустелю, на верблюдах, а третій, ну, якийсь такий песиміст, я нікуди не поїду, навіщо це такий світ їхати, може ми помилилися і так далі. Ну і в кінці кінців він там весь час їх стримував, стримував. Ці перестали на нього чекати, наступного дня вирушили, і він догнав їх. Да, тільки каже, будь ласка, без коментарів, без запитань. І от, ну, до чого я веду мову, просто є такий зворушливий момент, коли вже вони приїжджають до тієї печери, власне, і дивуються, що Син Божий народився в печері між звіряток, да, в хліві, по суті. Да, і починають йому приносити дари. І ці дари дуже цікаві, вони теж є символічні, бо золото – це царський метал. Да, і один дідушка його приносить і каже, золото для найвищого царя. Да, дуже такий зворушливий момент, так якось, ну, дуже гарно знятий. Пізніше наступний цей, ну, маг, правда, приносить Ладан для найвищого священника. І це все відбувається, да, тут Марія, дитя, геть таке, геть мале, правда, і один каже для найвищого царя, другий каже ладан для найвищого священника, і цей третій, який, власне, не дуже хотів їхати, приносить миро і каже миро для найбільшої жертви. Да, коли дивишся дійсно, ну, на це дитя, яке взагалі, ну, якби там щось там пробує гратися з тим всім, да, і яке, може, ну, на той момент не зовсім усвідомлює, не знаю, наскільки Ісус мав в тому часі свідомість, правда, але цей дідушка, ну, направді, і голос йому дрожав, і руки, і все інше, да, що це миро для найбільшої жертви. Тобто, ну, варто було цим дідусям вирушити, правда, в цей світ і віддати час, віддати ці свої дари. Чому? Не тому, що вони хотіли щось дати для дитини, тільки якось віддати, віддячитись, тому що, ну, дивитися на Бога, так як казав святий Павло, якщо він нам сина свого дав, не пожалів, то чого він ще не міг би нам дати? Да, тобто Господь дійсно віддав для нас все, навіть свого сина. І така подорож, і такі ці дари, вони направді є таким символічним подарунком для того, хто вже давним-давно для нас віддав все. Да? І тому варто було їм піти в це паломництво, і я думаю, що кожній людині теж на протязі життя варто пізнати цю Божу любов, ці Божі дари, пізнати, власне, такого Бога, зустріти особисто, так як ці волхви, правда, побачили дитину, побачили Сина Божого, так само і нам варто за життя якось спромогтися знайти Господа і наблизитись до Нього. Це все, що я хотів сказати на цю першу в цьому році медитацію. Тішуся, що ми розпочали, як то кажуть, пів справи початок. Маю надію, що далі ми будемо виходити більш регулярно, ніж в часі свят. Дякую всім за увагу. Пригадую, що, ну, намагаємось написати якийсь коментар з 7 слів, бо так YouTube рахує коментар, від 7 слів починається. Да, лайк поставити, а якщо ще будемо розповсюджувати, правда, то це взагалі буде прекрасна справа. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!